Рада знову вітати вас на своєму каналі. І сьогодні ми з вами приготуємо дуже смачне яйце пашот. Це один із видів, як на мене, самий вдалий приготування вареного яйця, який винайшли французи. Також ні один спосіб приготування не передає так вдало смак свіжого яйця.
І для приготування яйця пашот нам знадобляться такі продукти. Це перш за все яйця. Яйця мають бути обов'язково свіжі з холодильника. Це дуже важливо, тому що якщо яйця будуть не свіжі, то може нічого не вийти. Замість акуратно звареного яйця у нас вийде якась незрозуміла біла субстанція. Оцет. Насправді оцет додається лише для того, щоб краще згорнувся білок. Тож вибір за вами, додавати його чи ні. Сіль, чорний мелений перець, паприка, зелень і, звичайно ж, вода. Ставимо воду на вогонь, додаємо сюди сіль, додаємо оцет і доводимо воду до кипіння.
Беремо сито з мілкими вічками, акуратно вбиваємо в нього яйце, робимо це так, щоб не пошкодити жовточок, щоб він був цілий. І видаляємо зайвий білок, який може зіпсувати нам зовнішній вигляд яйця готового.
Воду доводимо до стану кипіння, але щоб вона не кипіла, робимо воронку за допомогою вінчика і швидко вливаємо у воронку наше яйце. Завдяки воронці білок гарно огорне жовточок. І буде жовток всередині білка. Тепер, коли воно перестало крутитися, беремо так ложкою трішки його підіймаємо, щоб яйце не пристало до дна посуду. І варимо буквально дві-три хвилинки. Якщо ми хочемо, щоб жовточок у нас був рідкий, то дві хвилини, желеподібний три хвилини. І якщо ми хочемо більш пружніший жовток, то п'ять хвилинок.
Коли яйце зварилося, акуратно шумівкою виймаємо його у посуд і даємо стекти воді. Якщо шумовки немає, можна акуратно достати виделкою. І перекладаємо у посуд. От у нас вийшло отаке яйце пашот. Білок згорнувся, а жовточок усередині рідкий. Якщо у вас з'явився відокремлений білок від яйця, то його можна відрізати. Тепер готове яйце посипаємо меленим чорним перцем, зеленню і подаємо до столу. Також яйце пашот гарно поєднується із бутербродами, овочами, салатами, морепродуктами та кашами. Тож підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і до зустрічі! Смачного! І не бійтесь експериментувати!